Привіт, малята! З вами я, Пінкі. Сьогодні пропоную вам повторити цифри від нуля до дев'яти. Ось перед вами цифра нуль. І в нашому вагончику нічого немає. А це, дітки, цифра один. Подивіться, будь ласка, у нас вагончик. Що ви тут бачите? Правильно, один ананас. На синьому вагончику у нас цифра два. Скажіть, будь ласка, що ви бачите у цьому вагончику? Правильно, дві скибки кавуна. На червоному вагончику намальована цифра три. Дітки, скажіть, будь ласка, що ви бачите у вагончику? Правильно, це дині. Скільки їх штук? Один, два, три. Три дині. На блакитному вагончику намальована цифра чотири. Скажіть, будь ласка, малята, що ви бачите у вагончику і скільки штук? Тут в вагончику яблука. Скільки їх штук? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Правильно, чотири яблука. На фіолетовому вагончику намальована цифра п'ять. Дітки, що ви бачите всередині вагончика? Груші, правильно. Скільки їх? Давайте разом полічимо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять груш. На наступному вагончику намальована цифра шість. А всередині сливи. Давайте їх полічимо, малята. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість слив. А на цьому вагончику намальована цифра сім. А всередині що це таке, як ви думаєте, малята? Апельсини, правильно, давайте їх полічимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім апельсинів. На червоному вагончику намальована цифра вісім. А всередині, дітки, що? Правильно, це ж банани. Давайте їх полічимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім бананів. І останній вагончик, на ньому намальована цифра дев'ять. А всередині, що ви бачите, дітки?
Правильно, це ж малина. Давайте її полічимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять малин.